27 жовтня Україна святкує День української писемності та мови. За традицією цього дня всіх українців запрошують написати диктант національної єдності і перевірити власні знання. Це свято спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до її вивчення, розвиток та популяризацію, і разом з тим демонстрацію її краси та багатства. Українці мають свою могутню класичну літературу, визнаних світом геніїв. Та, незважаючи на багату історію, потрібно пам'ятати, що українська мова перебувала під заборонами, утисками та репресіями майже 4 сотні років. Мова як найбільший скарб будь-якого народу, і досвід людства упродовж тисячоліть переконливо доводить, що занепад мови – це зникнення нації. Довгий час народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, ігноруючи значний масив української писемності, історії та культури. У період незалежності України наша мова отримала нове життя, новий шанс на повноцінне існування. Однак проблема української мови залишається й досі. Тому, на жаль, українцям навіть у власній незалежній країні все ще потрібно відстоювати право на українську мову. Без знання рідної мови людина не може почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Сьогодні ми поцікавимося у студентів першого курсу факультету комп'ютерних наук, чим саме для них є рідна мова.
Що для тебе рідна мова?
Код нації.
Мамина колискова.
Це історія.
Родина.
Мамина пісня.
Коли святкується День української писемності?
Цього року День української писемності та мови святкуватиметься 27 жовтня.
Хто такий Нестор Літописець?
Нестор Літописець – це письменник, агіограф та літописець, автор повісті временних літ, а також чернець Києво-Печерського монастиря.
Цього дня також вшановують пам'ять Нестора Літописця. Його найвизначнішою працею є «Повість временних літ», яка була написана у Києві на початку XII століття та досі залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що саме з нього починається писемна українська мова.
Чи подобається вам ідея всеукраїнського диктанту національної єдності, котрий ми пишемо до Дня української писемності?
Мені подобається ця ідея, і я вважаю її доволі актуальною. По-перше, ніколи не буде зайвим перевірити свої знання. А по-друге, саме в такі моменти відчувається згуртованість нашої нації.
Чи писала ти всеукраїнський диктант національної єдності?
Вже не перший раз брала участь у цьому конкурсі, і для мене це вже більше як традиція.
Незважаючи на те, що ви навчаєтесь на технічній спеціальності, чи є у вас бажання розвивати свої знання ще й з української мови?
Хоча й технічні науки даються мені набагато простіше, я дуже люблю нашу рідну мову, особливо її милозвучність. Тим паче, це мова, якою я навчаюся та розмовляю. Як можна її не любити?
Скільки слів налічує українська мова?
Приблизно 250 тисяч слів.
Чи знаєш ти, хто був творцем сучасної української мови?
Так, це був Іван Котляревський, автор творів «Енеїда» та «Наталка Полтавка». Ці твори були створені на основі народної живої української мови.
Які книжки ви читаєте для вдосконалення своєї мови?
Ну, перше, що спадає на думку, це 100 експрес-уроків української мови Олександра Авраменка. Як вам, можливо, відомо, це український радіоведучий та борець за популяризацію української мови. Також, що можу порекомендувати, «Українська легко». Дана книжка складається з більшості ілюстрацій та стислих правил. Чудова книжка для тих, хто хоче зробити свою мову кращою.
Чому цей день важливий саме для тебе?
Цей день нагадує мені про милозвучність нашої мови.
Це засіб збереження культури.
Згуртованість народу.
Культурна спадщина.
Привід згадати про свою рідну мову.
Перевірка знань під час диктанту.
Наша солов'їна – це наше життя і наше майбутнє.
Кожна людина може знати кілька мов, цікавитися іншими культурами, але тільки рідна мова торкається глибини душі. Вона спроможна надати відчуття єдності зі своїми пращурами, своєю родиною та нацією. Так важливо у житті відчувати себе приналежним до нації, відчувати ту силу і натхнення на неймовірні здобутки. Вшановуючи та розповсюджуючи мову, українці відстоюють не тільки свої власні інтереси, а й інтереси держави. Важливим фактором залишається чистота мови. Мова не є сталою, а розвивається разом із народом. Тому, звичайно, потрібно забезпечувати молоде покоління лише перевіреними новинами з лінгвістичного світу. Сучасні газети, журнали, теленовини та радіо мають неабиякий вплив на людей, тому важливо, щоб вони транслювали нормативну українську мову. Пам'ятайте, що мова – це душа народу, а народ без мови – не народ.